7 вересня рятувальники вкотре провели рейдові заходи на території Володимирського району щодо заборони спалювання сухої рослинності. У ході рейдового заходу було виявлено троє осіб, які спалювали суху рослинність та побутові відходи на земельних ділянках.
На двох осіб державним екологічним інспектором буде складено два протоколи за статтею 82 КУпАП. Також на одного громадянина працівниками ДСНС був складений один протокол за статтею 77.1. Також в ході рейду рятувальники поспілкувалися із мешканцями району, яким вкотре нагадали про заборону спалювання сухої рослинності та що за вищевказані діяння є адміністративна та кримінальна відповідальність.
До слова, на Волині через паління сухостою та трави загинуло двоє людей. З початку цього року волинські пожежники загасили більше 300 пожеж в екосистемах. Люди і далі продовжують палити траву, не усвідомлюючи шкоди, якої дим завдає здоров'ю населення. Тож рятувальники та правоохоронці вчергове наголошують, що за це передбачений чималий штраф.